З'явилося дуже багато експертів, які <laughs> беруть, записують відео, щось радять Верховному головнокомандувачу, головнокомандувачу Збройних сил України, що їм робити для того, щоб люди не вірили в те, що є між ними розкол, там взяти, зробити фоточку якусь спільну, ще щось. І це роблять, ну, це роблять не військові. Це роблять не військові люди, це роблять люди, які, ну, таким чином грають на хайпі. Але головний наратив про розкол — це наратив нашого ворога. Він звідти запущений, і це повністю їхня ж технологія. Вони вже таке робили і не раз, коли запускали фейки про те, що там Залужний поранений, Буданов поранений. Ну, ми вже це все проходили. Про Сирського так само було. Тепер вони запустили цю історію. Ця історія виявилася вигідна деяким політичним силам та деяким представникам.